Ця спортивна красуня Анархія стала відомою на всю країну через неймовірну історію порятунку з Авдіївки інших коней.
Ну, вона була як живець, можна і так сказати. На неї вийшли інші коні і за нею дійшли до більш безпечного місця, де їх змогли переловити, погрузити і вивезти з Авдіївки. Так що вона в нас два рази, це кобила героїня, фронтовичка.
Проте сьогодні героїня-фронтовичка Анархія і сама опинилася в подібній ситуації, коли вже рятують її та 14 друзів-красенів. У стайнях на Прилуччині знайшли прихисток коні з Харківщини. Тварини ще перебувають в стресі після транспортування, проте почуваються у повній безпеці, оточені любов'ю та піклуванням.
Дуже сподіваємося на перемогу і сльози радості, що тут нас прийняли, і шкода, що із дому прийшлося їхати, бо ну, дім – це є дім.
На Прилуччину коней евакуювали з Дергачівської дитячо-юнацької кінно-спортивної школи. Їх історія дуже щемлива. Державна конюшня знаходиться під Харковом, де йдуть постійні бомбардування. Коні нажахані, бо ж постійно є ризик бути обстріляними окупантами. Тому було прийнято невідкладне рішення негайно евакуювати тварин.
Декілька днів назад в тому місці, де знаходиться цей комплекс у нас, да, і одна із баз технологічного університету, там було дуже і дуже. Ну, прильоти були, поэтому і з-за цього все. Ми дуже оперативно, дуже так швидко збиралися і їхали, тому що вже могло, так сказати, бути ще гірше. І з-за цього, так сказати, ми в такому авральному порядку збиралися і в'їжджали, тому що вже там було.
З 96-го року наша школа працює. Це унікальна школа, це співпраця Дергачівської громади з біотехнологічним університетом, так як коні і стайня належать університету, а зарплату тренерам платить Дергачівська громада. Тобто взагалі школ по Україні державних залишилось дуже мало, їх можна перерахувати по пальцях, ну, дай Бог, десяток назбирається.
При цій школі був кінний театр, діти робили синхронні номери, костюмовані виступи, брали участь у різноманітних змаганнях.
Ми займалися непогано, то, що називається кінний спорт, класичний вид кінного спорту. Виступали за збірну України наші вихованці, були переможцями і призерами всеукраїнських, міжнародних змагань, виїжджали за кордон, в Ірландії, в частності, в Польщі виступали, так сказати, вихованці цієї школи і спортсмени. Ну, це була збірна команда Харківської області, збірна команда України. Це спортивні коні, учбові коні. Ми займалися чим довгі роки. І займалися тим, що це практична база для підготовки спеціалістів, ветеринарних лікарів, біотехнологів, технологів, ну і декілька інших спеціальностей, які, так сказати, і прикладники і мають практику Щоб бути достойними как бы спеціалістами. Особливо це касається зарубіжних студентів, яких у нас декілька сотень, я не знаю, скільки точно, да. Вони, так сказати, цьому, ну, в практиці вони приділяють надзвичайно велику увагу. Це одна із складових частин учбового плану, що іменно практична підготовка.
Щойно обживуться на новому місці, як планують відновити тренування, бо для спортивних коней рух – то життя.
Дуже хочемо бути вдячні всім цим людям, які нам допомогли. Якщо хтось бажає, ми обов'язково навчимо їздити верхи, обов'язково розповімо про кожного коня, бо кожний кінь, який тут знаходиться, має свою історію. Тут є і спортивні коні, які майже ніколи не приїжджали зі змагань без призових місць.
Санька, так його лагідно називають спортсмени, то кінь-борець, який має багатий досвід участі у змаганнях.
Майже завжди зі змагань він приїжджає з призовими місцями. Приймав участь у етапах Кубку України, в Кубку України, в чемпіонатах України. Ну і завжди, скажімо так, досить успішно. Тобто це конь з величезним серцем, справжній спортивний конь, борець.
Вже більше року на ньому їздить спортсменка Анастасія Грінченко.
В нього характер чемпіона, але він дуже-дуже ласковий. На змаганнях він викладається на всі мільйон відсотків, показує дуже гарний результат, навчає мене, і з ним я почала підкорювати висоти. Ось, але він зі своїм характером, але він дуже-дуже орієнтований на людину, і коли в нього немає настрою, він може показати, що мене краще не трогати. Але все ж таки він любить, коли з ним гуляють, коли його скормлять, і найулюбленіший його смаколик – це банан.
До спецоперації з порятунку коней долучилася величезна кількість небайдужих людей з різних куточків України.
Дуже вдячна за те, що нас тут прийняли. Це, по-перше, дуже вдячна фонду UA Animals, який проплатив дорогу цих коней. Дуже вдячна Токарєву Константину Олександровичу, який безплатно надав свій, безкоштовно надав свій коневоз, який привіз сюди коней. Ну, це тільки перша частина приїхала, ще стільки ж чекають нас вдома, чекають на погрузку і також на виїзд в безпечне місце. Бо тільки що зізвонювалися з працівниками, які залишились на стайні, постійно чутно вибухи.
Відома прилуцька зооволонтерка Олександра Левченко вже має досвід порятунку різних тварин з прифронтових територій і не тільки. Проте коні – це її перший досвід.
Були птахи різні, всілякі, так, а коней ще не було, але це моя дитяча мрія.
За лічені дні волонтери зробили майже неможливе, привівши до ідеалу геть запущені конюшні.
Абсолютно, абсолютно було запущено. Вчора на левадах, де буде вільний вигул коней, там були просто дерева з бур'яну, з сухостою, метрів там до 3 був високий бур'ян. Люди вчора це все виривали руками. Вчора було завезено перше сіно, солома, овес. Долучилися всі, мабуть, всі фермери з Прилуцького району, Срібного, Линовиця, Мала Дівиця, всі, просто всі.
Жоден, до кого ми звертались, нам не відмовив в допомозі. І ця допомога була надана безкоштовно.
Волонтерка Людмила уже кілька днів у конюшнях днює і ночує. Щойно побачила в соцмережах клич про допомогу, як негайно відгукнулася, бо з дитинства життя свого без коней не уявляє.
Зроблено більше половини роботи, але ще дуже потрібна допомога людей і потрібні руки. Руки, особливо чоловіки або кріпкі жінки, як ми. Я знаю, нас таких багато, ніхто не відмовить. Дуже багато зроблено. Як все розпочалося, побачила повідомлення, позвонила до Саші, і все, як завжди, в нашому місті, пішло сарафанне радіо. Набрала, попросила, кажу, вона каже, а що ти можеш? Кажу, я все можу. Для коней можу все. Для коней хоч з неба, для дітей і коней хоч з неба зірки. Так це не проблема. Ну і так почали зазивати людей.
Цієї п'ятниці на Прилуччину прибула перша партія коней, а це 15 тварин. На Харківщині продовжує залишатися 17, тож, не гаючи часу, вирушають за рештою.
Тут одна дівчинка, їх там, ну, десятка, два-три зараз, ті, що на місці зостались. І от в середу, скільки це днів пройшло, два, чи коли от аж дуже-дуже шумно було, і одна із тих, яка осталася, каже: все, Петрович, я оптимізм потеряла. А коли вчора, та ми їдемо, о, Петрович, ми жити будемо. Ми ж не здаємося, ні, так ми жити будемо. І так діти один по другому, то що в них коли десь летить, вони, ми падали, голову руками закривали. Ну як ми їх учимо? Ну то добре, але ж самі розумієте, дітей учить такому, ну, життя заставляє. Ну, тобто, ясно, певна річ, що додає оптимізм, тобто ми не здаємось, ми боремося до цього вже, скільки, 27 місяців з початку повномасштабної війни, коли там по території літали от такі, як ладонь, железяки, от такі полутораметрові снаряди, там рядом валялись, собирали мы как доказательство чего и кому, ну, как бы, що такое. Так що, понятно, ми тоді не здалися, от виїхали, рік простояли там, ну, зараз вже как би, змоги нема там бути, і ні коні, ні людям, і, так що тимчасово, надіюся, ми вернемося, звісно.
Чужої біди не буває, тож завдяки ланцюжку добрих справ разом можемо творити на перший погляд просто неможливі речі, кажуть усі дотичні до цієї неймовірної історії порятунку коней.